Друзі, усім привітики! Сьогодні на обід вирішила я посмажити відбивні. Знайшла я в своїй морозилці смачне куряче філе. Ось так його відбиваю, обов'язково накриваю ось так пакетиком, половиночкою. Пакетика його розрізала, і в мене є такі заготовочки, знаєте, щоб м'яско було більш соковите, краще так його відбивати. Ось, перекладаю я в тарілочку все після відбивання. А потім все це солю, перчу. Обов'язково інших яких спецій я не додаю, щоб був більш натуральний смак. Ось так слайсиками нарізаю другу філешечку. І також буду відбивати. Прийшла моя помічниця, дуже хоче мені допомагати. <laughs> Дала я їй також молоточок, і вона ось так вправно, моя квіточка, все відбиває, готує зі мною. Так, для кляру я беру два яєчка. Звісно, мені його, їх завжди мало, я ще доготавлюю на таку порцію філе. Добавляю трішки муки, дві столові ложечки, і гарненько все ось так перемішую. Ще з Запоріжжя таку збивалочку привезла спіральну. <laughs> Це ще дісталося від моєї бабусі, вона мені. Так, тепер ставлю на газову пічку свою пательню, змащую соняшниковою олійкою. Ось, і будемо ось так вмакати кожен відбитий шматочок і обсмажувати. Мої дітки обожнюють такі відбивні, саме з курятини, саме з філе ось такого, в такому простому досить клярі. А зі спеції просто сілька, перчик, більш нічого туди не додаю. Ось так з двох сторін обсмажую, перевертаю, по декілька разів перевертаю, щоб вони були не дуже запечені у мене. А ось такі, десь, можливо, хвилинки три. Жарю їх. Потім, дивіться, який судочок гарний за тебе. Складати буду туди свої відбивнушечки. Ось так. Нашими новинами сьогодні, уявляєте, в обід мені прийшло таке повідомлення, що школу нашу, ліцей наш заміновано. І всі-всі учні одразу були евакуйовані. Всі, хто ходить в школу сам, всіх відправили додому. Ксюшка вам станції показує. Сашка прибіг додому, всіх, хто їде в інше села, бігом на шкільний автобус погрузили діточок, вивезли. Це таке у нас відбувається перший раз тут в Гореничах.
Дай книжку покладу. Я книжку
Да, давай.
Відбивнушку хочеш, зараз ми будемо викладати інші відбивнушечки і накриємо кришечкою. Ось, і уявляєте, якраз я аналізую, що у нас такий самий випадок був. О, Настя вже не витримала <laughs> відбивнушечку. Смакує. Був такий випадок і в Запоріжжі, от якраз десь в двадцять першому році, перед початком ще цієї повномасштабної такої війни, а в нас заміновані були всі школи, причому в місті і садочки поступило таке повідомлення. І також, я пам'ятаю, Настюшка ще малесечкою була, ми побігли, ще зима була, десь також, десь січень, мабуть, місяць, так, кінець січня. А, це якраз було під, перед війною, вже двадцять другий рік. Ми зустріли, і виходить, ми побігли на санчатках Настюшку ще е, везли до Сашиного садочка. Уявляєте, така сама була ситуація. Ось, я не знаю, чим це завершиться, хто е, подзвонив і дав ось таке повідомлення, що наш, наша школа замінована, невідомо, але дітки всі, а, ну, одночасно це в обід було, якраз наша друга зміна, і синок навіть не встигнув позайматися. Прибіг додому, каже, мама, давай мені бутси, допоможи перевзути, бо його друг чекав на вулиці. Вони побігли на стадіон. І замість уроків у мого сина було таке <laughs> тренування з його другом. Вони досить так також хлопчик любить а, футбол. Він навіть їздив ось туди на збори в Богуслав. Зараз включу, сонечко. А, їздив на збори в Богуслав, там грав професійно. Молодець такий хлопчик, як і мій Саша. Живе футболом, постійно вони вдвох прибігають, потім ще інші там футболісти чи просто діти, які хочуть м'яча поганяти, до них доєднуються і вони так грають. А Настя також, так цікаво, я відправила її, і виходить, вона відвикла від садочка в мене, знову мені телефонує вихователька, заберіть свою дівчинку, бо вона щось не хоче у нас спати, проситься до мами. Я кажу, ну, якщо я заберу, вона і завтра в мене так само буде. Кажу, якось її вмовте, там скажіть, що я після сна її заберу. Ой, то потім приступила інша зміна іншої виховательки прийшла, і вже дзвонить друга мені вихователька. Каже, нічого не можемо зробити, сидить просто так, от сльози течуть, вона кричить. Ой, довелось мені йти її забирати. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, що вона не зовсім мене окріпла, я не знаю, чи то, чи то того, що відвикла від садочка, там заставляють спати, у нас взагалі багато хто вже з діточок ось так не спить там. Є один хлопчик, взагалі мама просить, навіть, щоб його спати не клали, бо також істерика одразу у дитини, він не хоче за цього в садок ходити. І він просто може ось так, знаєте, дві години сидіти, сидіти на своєму ліжечку, навіть не лягати і просто так от засинати, куняти, але він не засне, він не ляже на те ліжечко. От, багато кого забирають час дня, ну, Я кажу, Настя, ну скільки ж тут квітень уже ось, ось буде, квітень та травень, два місяці, а потім вже ж літо, будеш вдома вже ж постійно. Ну, вона казала, що завтра я тебе, Настя, ж чула, завтра тебе ввечері заберу, бо йду до татка на роботу, буду йому допомагати там в будівництві. Також і вас візьму з собою, покажемо, який там вже відбувся прогрес. Ось, сестричку скоро заселим свою, поїде вона трішки далі, буде від нас жити. А ця от квартира, бачите, висвободилась, і наші друзі мали орендувати, але дружина знайшла в Білогородці там роботу у Вовчика, і вони не будуть її орендувати. Тому, можливо, хто переглядає, кому цікаве житло, однокімнатна квартира, вона малесенька гостинка, але в Гореничах, саме тут під Києвом. Маршрутки кожні півгодини, двадцять хвилин курсують на, до Житомирської, це їхати двадцять п'ять хвилин десь так на маршрутці. Можливо, комусь цікаво, то через два тижні буде звільнятися квартира. Квартира в такому старому о, стані, без металопластикових вікон, такого ремонту зовсім там немає, вона старенька. Але п'ять тисяч гривень платить Альонка, ну, щоб так вона вийде, якщо хтось там, <laughs> можливо, шукає, то пишіть коментарі. Мало ли що, що може бути, хто мене може ще побачити. Тому ось так до п'ятнадцятого квітня можна ще. А там, я думаю, що хазяйка, в принципі, багато хто пише нас і в чатах, що шукають житло, також багато біженців, переселенців, ось таких, як ми, знаєте, таких важких регіонів, досить багато. Я вже пожалкувала, що подружка моя не зможе сюди переїхати з чоловіком, тому як вони вже внесли там заставу за два місяці, перший останній місяць, і вже заплатили таку, знаєте, крупну суму. Все ж таки на півроку навіть контракт вони оформили та підписали, тому ось так, так би поруч би з нами зовсім жили по сусідству. А так Дмитрівка, <laughs> звісно, якщо там в гості, у мене чоловік за кермом, відпочиваю я з подругою, а він ж сидить, <laughs> сидить лимонад п'є, <laughs> куди ж діватися. Тому ось так, не знаю, що буде з цією квартирою. Є тут ще в мене варіанти, там з Маріуполя також дівчинка, а, моя добра знайома Настя ходить з її донечкою в один, а, в одну групу.
Настя.
Ніколь, Ніколь з Маріуполя також, знаєте, мені написали, коли я шукала квартиру, що тут є двохкімнатна, здається, то я їм запропонувала.
Видишь, какой у нас пультик есть.
Так люблю, знаєте, допомагати, просто хто щось знає, інформацію, яку я знаю, передавати, щоб а, людям якось м, допомогти знайти житло, бо вони зараз будинок орендують на дві родини, там також чоловікова сестра з донечкою, і вони на двох вісімнадцять тисяч платять за будинок, уявіть це.
Я хочу показать пультик. Пультик.
Навіть а, дачний такий кооператив, тут ціни у нас просто страшезні. Тому вона буде щаслива за десять тисяч орендувати ось таку двохкімнатну квартиру. Так, буду <laughs> закінчувати, бо треба вже викладати відбивнушки мої.
Кидай.
Вибрались ми за водичкою з чоловіком, поки він вдома ще не збіг, не збіг на роботу. Бігом його <laughs> снарядила з баклажками. Прийшовши додому, відправила чоловіка, зібрала йому обід, поїхав він на роботу, а я вирішила вимити своє волосся, тому як зранку воно так в мене стирчало, що я навіть садочок Настю відводила і за водою ходила вже в шапці. Ось, вже, мабуть, я чотири дні як не мила його, взагалі намагаюся кожні а, там два-три дні мити. Після того, як я його вимиваю, наношу ось такий елексир від Schwarzkopf. Тоді волосся гарніше розчесується, досить класно, і має гарний він запах. Мені дуже подобається наносити а, такий саме догляд на волосся. Вже і чолка в мене така довга-придовга, <laughs> треба буде її підстригти. Тому як по перукарням не маю я часу ходити, тому як постійно з дітками а, повинна бути я вдома. Тому ось так сама можу взяти собі і підстригти чолку, сама собі перукар, стиліст <laughs> і манікюр сама роблю. Вирішила я для своєї родини приготувати смачний салат олів'є. Тому як вчора ми відкрили ось таку величезну банку трьохлітрову смачнющих огірочків. Я їх сама закатую на зиму. Це ще мій кум Міша, він торгує якраз огірками, помідорами в літній період. Мені підігнав багатецько їх, тому вирішила закатати і не пожалкувала. Вони такі смачні, такі хрум... хрусткі такі. Ось, відварила я три яєчка, зараз їх очищую і буду також нарізати. Ковбаски у мене вдома не знайшлося, тому я витягнула просто ось так заморожені ніжки, вкинула їх в каструльку та відварила. Ось, і буде смачне олів'є, також, я гадаю, не гірше, ніж з ковбасою, навіть більш, мабуть, корисніше, тому як там не буде ні єшок, ні різноманітної хімії всякої. Відварила я овочі, швиденько ось так в цю ж каструльку закину ніжки, та й нехай вони відварюються до готовності. Якраз потім буде мені бульйончик, завтра зварю смачний якийсь а, такий швиденький супчик. Завтра у нас плани піти з Настюшкою до школи, але не знаю навіть, чи буде вона працювати завтра, чи ні. Завтра зранку дізнаємося. Так, очищую я свою морквочку відварену Ось так гарненько. Я люблю, знаєте, ось так нарізати овочі. Ну і, в принципі, всі інгредієнти до салату олів'є. Ось так от нарізаю таким способом. Спочатку ось такі продовгуваті, потім навпіл і ріжу ось такими маленькими, красивими досить шматочками. Уявляєте, сьогодні знову в п'ятницю нам повідомила вчителька, що поступило повідомлення про те, що наша школа, ліцей замінована знову. Другий день поспіль. Це вже якесь іде знущання над педагогами, над дітками. Кому це потрібно, взагалі не зрозуміло. Що це за інформатор такий, вже другий день нам зриває навчання в школі. Тому синочок мій зараз вдома, через пару годиночок домовився піти погуляти, і там заодно буде тренування на стадіоні в нього. Настюша також зранку була не в настрої. Домовилися, що сьогодні я її заберу в час дня. От тільки що збігала, привела її додому. Ось, тому так, сьогодні а, в мене день з дітьми. <laughs> Хоча я думала, що стільки було планів, те-то, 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 сама там буду і пилососити щось це. Але коли дітки вдома, то вже якось і підлогу не помиєш, тому що одразу комусь треба буде е, походити, <laughs> намочити свої носочки. Тому так, сьогодні ось продовжую готувати своє олів'є. Завжди, коли готую салат олів'є, люблю ще посмакувати ось такими смачнющими огірочками власного виробництва. Закатую я їх ось так, кладу туди зубчики, три зубчика десь часничка великого очищеного, а також зонтики кріпчику, оцет. І виходять такі смачні хрусткі огірки. Вже відварилося м'яско. Зараз його ось так швиденько обчищую від шкірки. Шкірку ми віддамо нашій чорній кішечці, знайомій кнопки. Так, а м'яско ось так гарненько відділяю від кісточок. І буде мені замість ковбаси ось такий, такий натуральний інгредієнт до салату. Будемо зараз його міленько-міленько ось так нарізати, шинкувати і додати до нашого салатику. Гадаю, що чоловікові ввечері дуже сподобається олів'є, тому як вже досить давно я його не готувала. А, так, тому буде у нас смачна вечеря. Добавляю пів баночки горошку, майонезний соус, сіль, перчик і гарненечко все перемішую. І виходить чудовий смачнющий салатик. Дякую вам, мої любі, за перегляд цього відео, за те, що мене коментуєте, ставите вподобаєчки. Для мене це дуже-дуже цінно, тому ставте їх ще побільше, <laughs> пишіть ще більше, допоможіть моєму каналу рухатися вперед, вгору, розвиватися, тому що ваша увага та підтримка – це основна рушійна сила і основний розвиток <laughs> мого каналу. Дякую вам, мої хороші, бажаю вам всього найкращого. Дякую, що були зі мною, підписуйтесь, будемо разом. Тому всім па-па! Бажаю вам гарненьких-гарненьких днів, сонячних, світлих, здоров'я, щоб воно ніколи вас натхнення не полишало вас, щоб ви взагалі були сповнені життям, надією, любов'ю. Всього вам найкращого, мої найкращі люди. Всім па-па! До зустрічі в наступних моїх відео.